Привіт, малята! Добре знаю, що ви всі полюбляєте солодощі, але, на жаль, частенько батьки вам забороняють їх вживати. І це зрозуміло, адже це шкідливо у надмірних кількостях. Але я хочу розповісти вам сьогодні не про солодощі, а про смаколик, який вам теж дуже до вподоби. Отже, сьогодні розповім про солодку, а іноді не дуже, жувальну гумку. Жувальній гумці вже понад 5000 років. В давнину жувальну гумку нашим предкам заміняла березова смола. У індіанців жувальна гумка була смачнішою. Для очищення зубів вони використовували суміш вовни та меду. Після того, як Христофор Колумб відкрив Америку, жувальна гумка потрапила в Європу. У Великій Британії дуже полюбляють жувальні гумки, тому створюють та продають екологічні жувальні гумки. Їх варять із соку дерева. Ці дерева ростуть у мексиканських джунглях та мають назву каучук. Жувальна гумка, зроблена з його соку, швидко тане. Вчені багатьох країн стверджують, що постійне жування жувальної гумки знімає м'язову напругу та стрес. В наш час можна знайти безліч жувальних гумок на різний смак. Хорошими вважаються ті, до складу яких входять мінерали, що відбілюють та зміцнюють зуби. Та все ж варто пам'ятати, жувальними гумками не варто зловживати і користуватись лише ними з ціллю гігієни вашого ротика.